Питання про надання довідки про притягнення вас до кримінальної відповідальності в цій справі, яка зараз розглядається. Таке клопотання приєднується до справи.
Конкретно ви можете дати відповідь? Притягувався до кримінальної справи чи не від- відповідальності? Чи я не притягувався до кримінальної відповідальності?
Віктор Петрович, дуже складно вам відповісти на це клопотання.
Це не мені треба, це мені треба. Я розумію, що я не притягувався. Тому що згідно статті сімнадцять, поки немає вироку і поки вирок не вступив в законну силу, я вважаюся не, не винуватим, да.
Не винуватий.
Але я ж цьому ще раз кажу, Калинівський районний суд, прокурор надав е, довідку, яка вказує, що я притягувався по цій кримінальній справі до кримінальної відповідальності. Яким чином, не зрозуміло. І суд це підтверджує. І мені для цього потрібна довідка, щоб я міг довести, що я не притягувався ще, що ще йде суди.
Віктор Петрович, Віктор Петрович, от ви самі щойно відповіли на це порушене вами запитання.
Мене слухати ні. Але вони так само, вони так само мене слухають, як і ви. Вони точнісінько так само мене слухають, як і ви. І мені треба предоставити документ. Мій документ він не, не, це, не підходить, а ваш документ він підійде.
Зрозуміло. Приєднується це клопотання про надання довідки до справи. Суд вам відмовляє в наданні відповідної довідки у зв'язку з тим, що надання відповідних довідок не передбачено чинним кримінально-процесуальним законодавством і повноваженнями суду надавати передчасні відповіді в рамках тієї справи, яка розглядається.
А що, а ви можете пояснити, чому? На, я говорю на даний момент. Я притягну, притягувався до кримінальної відповідальності чи не притягувався?
Ви е, дві хвилини назад все розкла...
Ну я хочу від вас це почути.
все розклали по поличках і е, відповіли на питання.
Я хочу від вас це почути, да чи ні?
Суд вам може відповісти на питання, що наразі е, кримінальне провадження номер сто двадцять, двісті десять, двадцять, двадцять три, чотири нуль чотириста дев'ятнадцять перебуває в провадженні Козятинського міськрайонного суду. В даний момент в цьому кримінальному провадженні проводиться судове засідання, розгляд справи триває, розгляд справи ще не завершений.
І на, і на даний момент я не притягувався до кримінальної відповідальності по цьому кримінальному провадженню. Можете ви це сказати?
Тепер суд переходить до питання визначення дати наступного судового засідання.
Чому ви це знаєте, але ви це мені цьому не хочете сказати? То про, то про які ми говоримо права і які, які ми... Ваша честь, ви мене перебиваєте, ви мене навіть не хочете вислухати. Як я можу добитися якоїсь справедливості, як я можу надати якісь докази, якщо мене навіть судді не слухають? То шість так само мене слухають в Калинівці. Як я можу довести? Одна, одна кримінальна справа вже закрита за відсутністю складу злочину, але мені все одно вони говорять, що я притягувався неодноразово і конкретно за це, що закрита, і це, що ще, ще в суді.